Андрій Дерило. Давайте, тут є нюанс, треба дівчина швидше за все. Ну, жіноча стать. Або може чоловіча, це ладно, на ваш вибір.
Леся Українка.
Уяви, що твоя колишня — це Леся Українка.
Ой, вона б мене заїбала б своїми віршами. Ще й вчителька та сука, ні? Ну, чий вірш, блядь, Лесі Українки? А він про мене, блядь, що його вчить?
Ні, але зато з її діагнозом вона від тебе не пішла ніколи.
Хто-хто?
З її діагнозом вона від тебе ніколи не пішла. Це на Це на знання історії.
Яка її Діана?
Діана.
Діагноз.
А, діагноз.
Так, я думаю, не треба питати, хто кого кинув, тут зрозуміло, що хто кинув.
Так у вас би були прикольні відносини, щасливі, бо вона не вміла ходити, і ти б її завжди на руках носив би.
Вона не вміла ходити.
Ну, не вміла, не могла.
Не могла?
А ти в школі вчився?
Та ні, ну, блядь, ну не вчив, я ж не знав, що вона мене.
Да, в неї, да, В неї було 4 роки, ног не було. Вона отак от.
Вона з тобою розійшлась і ноги відказали нахуй просто все.
Ты ее так затрахал, старый, вообще, она вообще, блядь. Я ходить не могла.
Не, я
Вот так вот, все понятно.
Вона б не пішла від тебе, вона не вміє ходити.
Прийшлося.
Я просто свої.
Ні, вона зверху сидить.
Притом це Лесі Українці просто
Вона перевернута.
Ой, ну, було, я вважаю, і